Вітаю вас, любі учні! Оскільки зараз ми працюємо в дистанційному форматі, тому я підготувала для вас декілька рекомендацій, як краще навчатися вдома. Перше – це пишайтесь своїми досягненнями. Пам'ятайте, навчатись вдома нелегко, тому ви нагороджуєте себе приємностями за кожну маленьку перемогу, чи то гарно отримана оцінка, або успішно виконане завдання, чи участь в олімпіаді. Наступна рекомендація – робіть перерви. Не намагайтеся виконати всі справи, всі завдання одразу. Перемикайтесь на якийсь інший вид діяльності, щоб ваш мозок трохи відпочив. Наступна рекомендація – дійте послідовно. Пам'ятайте, що людина не може виконати все одразу. Спочатку виконайте одну справу, чи якесь одне завдання, потім переходьте до іншого. Наступна рекомендація – конспектуйте. Конспектуйте все, що чуєте та бачите на уроці. Згодом ваші записи допоможуть вам краще засвоїти матеріал. Їх потім можна переглядати та перечитувати. Наступна рекомендація – складайте плани. Складайте плани, що зробити спочатку, що можна залишити на потім. І остання рекомендація – це дотримуйтесь режиму розпорядку свого дня. Починайте свій ранок так, ніби ви збираєтесь до школи. Прокидайтеся в звичний для вас час, робіть зарядку, снідайте, потім підготуйте ваше робоче місце, візьміть все необхідне, що вам знадобиться на уроці, підручники, зошити, ручки, та починайте вчитися. Ось такі прості рекомендації, які допоможуть вам краще навчатися вдома. Дякую вам за увагу. До зустрічі!